Вітаю вас! Ви на каналі ВАЙПЕР сто п'ятдесят, у нас нове відео. Сьогодні я знаходжуся в лісі і хочу вам розказати про те, як я купив ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Як ВАЙПЕР сто п'ятдесят купив ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Буде цікаво, тож залишаємося зі мною. Ну що ж, погнали! Самий перед у мене був мопед, скажімо так, славно известен як мопед Дельта сімдесят п'ять кубиків. Я думаю, большинство із вас був цей мопед. І пишіть в коментарях, в кого був такий мопед. І кому він сподобався. Після Дельти у мене появилося, точніше появився Mustang ем те сто двадцять п'ять чорточка дев'ять. Він у мене був десь приблизно три сезони. І далі я задумався про щось, скажімо так, більшої кубатури, е, мотоцикл. І як в мене появився ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Одного разу ми поїхали на Мустангові з Хондою Ліат дев'яносто у подорож в Тульчинський район, село Печера, до Потоцького. Подивитися на млин Потоцького, там ще церква була і Буг з порогами, річка Південний Буг з порогами. Е, ніби небагато було туди, вісімдесят кілометрів в одну сторону, вісімдесят кілометрів в обратну сторону. Е, в принципі, небагато. Але, скажу вам, Мустанг був настільки жорсткий, що, е, додому доїхати вже було важко. Десь приблизно залишалося кілометрів, е, з двадцять, може менше. І вже дуже тяжко було їхати на ньому. Настільки все затікало, що це просто капець був. І от після того моменту я задумався над якоюсь іншою технікою. Я не спорю, Мустанг, в принципі, непоганий мотоцикл для міста, то що треба, але десь ним їхати на дальняк, це просто жорстко буде. Я не спорю, він високий, він виїде вам під любу бордюру в городі, но їхати ним на дальняк це дуже важко. Може ко-, хтось просто звикає до такого, але, але краще зразу брати м'який мотоцикл для подорожей.
І от як в мене виникла ідея купити ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Точніше, ідея сама не виникла. Е, Одного разу я на Мустангові під'їхав до знайомого. Треба було подивитися до заднього стопа, не горів стоп. Ми зробили вдвох стоп, і він попросив проїхатися на Мустангові. Я дав йому проїхатися, і йому сподобалося. І спитав, чи продаєш, чи не продаєш, я так сказав, ну, продаю, в принципі. Думаю собі щось брати трошки більше. Ну і він каже, ну як надумаєш, то позвониш. І совпало так, що була тройця, була неділя. Я катався, виїхав на прогулянку, скажімо так, покататися, катався по городу, біля города. І що вам хочу сказати, думав, думав, думаю, позвоню. Передумав він, не передумав, дзвоню до знайомого. Він каже, я вже сам думав до тебе дзвонити. І ми зустрілися, і в той же день він мене забрав Мустанга, і в той же день я купив ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Чому саме купив я Вайпера? Тому що більше ніякої моделі в той день не було в магазині. І чекати, поки закажуть щось друге, я не захотів, тому що треба чекати ще десь приблизно місяць, поки документи прийдуть на нього. Більше місяця проходити обкатку, якщо, якщо ще не більше. Ну і поки що його на учет поставиш, само собою треба чекати весь цей час. Тобто, якщо заказувати якусь другу модель, а не ВАЙПЕР сто п'ятдесят, поки ще привезуть саму модель іншу, навіть тих самих двісті кубиків, то на це також уйде час. А за цей час вже можна накатати пару сотень на цьому самому вайперові, і вже якби часть обкатки буде пройдена. Отак і в мене появився ВАЙПЕР сто п'ятдесят, що я вам хочу сказати, спонтанно даже так скажем. Я навіть не вибирав його. Бо якби я вибирав, то можливо я б ще трошки підзбирував і брав би двісті або навіть двісті п'ятдесят як мінімум. Ну, на даний момент я катаю на вайперові сто п'ятдесят. Мотоциклом я повністю задоволений. Що я вам хочу сказати, повного бака вистачає на шістсот кілометрів, бак на дванадцять літрів, максималка в нього, ну як максималка, крейсер в нього вісімдесят, максималка дев'яносто п'ять.
Двигатель у нього дванадцять з половиною лошадок, так що більше він їхати не буде, щоб ви мені там не писали, поміняй зірки, е, поміняй карбюратор. Я не думаю, що він буде більше їхати. Можливо, ці старі в-, старі вайпера їдуть і більше, я не знаю. Але мені здається, що, е, старий вайпер, в нього двигатель, в принципі, такий самий. Єдине, що обновлявся тут, то це, скоріше всього, пластик і, е, панель на прибор. Скажем так. Тобто новий вайп-, Вайпер сто п'ятдесят виглядає набагато краще, ніж старий Вайпер сто п'ятдесят. По виду то він кращий. По ходових характеристиках я не знаю. На старому Вайпер сто п'ятдесят у мене можливостей не було проїхатися. Якщо буде можливість проїхатися на старому Вайпер сто п'ятдесят, то я вам скажу, чи є різниця між ними, чи нема. Але я думаю, що між ними різниці немає, тому що там дванадцять з половиною лошадок мотор і тут дванадцять з половиною лошадок. Єдине, що обновлялося, це пластик, нові амортизатори, що вони мають кращий вигляд, ніж старі. Ну і, і сідушки відізмінені, і фари, само собою, різні. Тобто, е, новий Вайпер сто п'ятдесят, він більш-менш привлекательний, ну, більше привлекательніший, ніж, е, старий Вайпер сто п'ятдесят. Ну, це, в принципі, зрозуміло, що чим новіша модель, тим вона краще виглядає, ніж, е, старий Вайпер, скажімо так. М, По поводу Ліфана, ну, Ліфан кращий за Вайпер, це однозначно, але він і, е, дорожчий, е, за Вайпер. Не знаю наскільки, десь, ну, на сто-двісті доларів це точно він дорожчий. Так що вибір уже тут стоїть за вами, що купувати. Бо у мене цей Вайпер получився спонтанно. Я даже якби, щоб я його сильно планував купляти, я його не планував так, що аж що завтра все, я купляю Вайпер і на тому все. Такого в мене не було. Тобто це було спонтанно. А так то вже вибір за вами. Навіть той самий Geonix Road Glide двісті, він коштує тисячу сто новий. Беушний, ну беушний ви можете знайти вісімсот дев'ятсот. Но, но не факт. Ну десь в цих районах, скажімо так. Ну, Geonix Road Glide, е, от більше підходить для таких покатушок по лісі, десь на горбах, тому що це ендуро мотоцикл, скажімо так. А Viper сто п'ятдесят це чистий дорожник, десь по городу, е, скажімо, даже так, в магазин по хліб на ньому поїхати.
А Геоном то вже якраз по таких місцях, як я ось зараз їду, і можна навіть по якихось горбах поскакати. Тож вирішувати вам, що купувати. Хочете туристичний мотоцикл, можу ще посоветувати Spark S P двісті. Також непоганий мотик для туристичних поїздок. Ну як туристичних, плюс-мінус сто кілометрів на ньому ще буде нормально їхати. А, хоча на Вайпер сто п'ятдесят я також їздив далеко. Ми на ньому проїжджали, точніше я на ньому проїжджав. Їздив разом з Явою триста п'ятдесятою і чотириста двадцять кілометрів повний маршрут у нас був. То в принципі для Вайпера це саме більше, що я їздив, скажімо так, це чотириста двадцять кілометрів в одну сторону, це вже був предел цих всіх подорожей. На сто, на сто п'ятдесят, на двісті ми їздили кілометрів, на чотириста двадцять це цього літа я перший раз поїхав на таку подорож, що я вам хочу сказати. І в принципі по комфорту, якщо їхати з перекурами, там, е, після кожної сотні ставати десь там то скупатися, то водички попити, то морожене з'їсти, е, то якраз нормально не сильно устаєш і нормально себе чувствуєш в дорозі на такій техніці. Хоча він малокубатурний і він в принципі не розрахований на такі подорожі. Бо їхати за Явою дуже важко, що я вам хочу сказати. Коли Ява їде вісімдесят, то в мене вже на спідометрі саме менше сто показує. І плюс спідометри у вайпера намахуючи і нормально намахують, що я вам хочу сказати. Тобто, получается, якщо ви їдете, е, з більш, якщо у вас сто п'ятдесят і ви їдете, е, у когось, е, двісті чи двісті п'ятдесят кубатура, а в Яви взагалі там триста п'ятдесят кубатура, то вам буде дуже важко на дорозі за ними встигати. Так що техніку треба вибирати, е, сразу ту кубатуру, на яку ви розраховуєте. Якщо ви катаєте один по городу, за городом, то вам вайпера десь на річку, на рибалку, то вам вайпера сто п'ятдесят спокійно з головою хватить. Якщо ви вже катаєте компанію, десь на якісь дальні поїздочки, то вам вже потрібно щось більше, двісті, а то й двісті п'ятдесят, і бажано, щоб це був дорожник, скажімо так, якщо ви на дальні поїздки їздите. Якщо по місту поендурити, можна брати того самого Geon X-Road Wide двісті.
Ну, а так уже вибір за вами. Бо в мене, я ж кажу, в мене вийшов цей ВАЙПЕР сто п'ятдесят просто спонтанно. Я його не вибирав. Це щоб не знайомий, який мені робив стопа, я б так і катав би на Мустангові до сеї пори. Просто случайно так вийшло. Так, обов'язково коментуємо відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Ну, а ми вже будемо скоро вибиратися на трасу. От такі от у нас сьогодні пригоди по лісі. От бачите, як я по лісі навіть медленно їздю на цьому вайперові, хоча можна і в рази швидше їхати. Дехто мені писав, що не вмієш їздити. Можливо і так, я в принципі не спішу їздити. Мені нема куди спішити, я просто насолоджуюся покатушками. Що я вам хочу сказати. А це саме головне, получати насолоду від їзди, бо якщо ви насолоди не получаєте від їзди, то навіщо цей мотоцикл потрібен? Так, ось я і вибрався на трасу. Нікого нема, можна їхати додому. Поїду на морожено ще, а може і кави вип'ю. Тож всім пока-пока, з вами був ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, коментуємо відео. Ну, ви самі знаєте, що робити. Всім пока!
Привіт всім! А у нас нове відео, з вами ВАЙПЕР сто п'ятдесят. Привіт всім! З вами ВАЙПЕР сто п'ятдесят, а у нас нове відео. І поговоримо ми сьогодні про